Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В центрі столиці пролунало 15 вибухів. Епіцентром став урядовий квартал біля Держдуми, Манежна площа, підземні коридори ФСБ, а також околиці Червоного майдану. Частина ударів була нанесена зсередину, одночасно спрацювало закладення зарядів в каналізаційних шахтах, вентиляційних системах і транспортних тунелях. Загинуло понад 200 осіб, зокрема щонайменше 60 співробітників Росгвардії, включно з офіцерами підрозділу «Зубр», розташованого біля Держдуми. Очевидці повідомляли про вогневий контакт між озброєними особами в цивільному і військовому, які не змогли ідентифікувати противника. Таємне оточення Кремля і виведення бронетехніки протягом 30 хвилин після вибухів на вулицях Москви з'явились танки, БТРи. Заблоковані підходи до Кремля, мавзолею адміністрації президента, ГУВС, ФСБ, Міноборони і декілька об'єктів особливого призначення. Рух зупинено на мостах, виходи з метро перекриті військовими. До Москви почали прибувати перекинуті із фронту підрозділи спецпризначення, групи «Вимпел», окремі роти морської піхоти. Розвідка 2-ї гвардійської дивізії було офіційно підтверджено наказ перекидання сил із прифронтових напрямків до внутрішніх об'єктів забезпечення безпеки. Зачистки серед своїх у декількох районах центру міста відбулись локальні операції. Насправді розстріли за підозрою у зраді. Одна з рот Росгвардії, що намагалась вийти з оточення біля Луб'янки, була повністю знищена. Уцілілі свідчили про своїх, які відкривали вогонь на ураження без попередження. Біля кремлівської стіни бачили групу бійців із нашивками невідомого формування. Наразі триває спроба встановити їхню належність. Відомо, що у них був професійний зв'язок, злагоджені з дією озброєння натівського зразка. Аварія в ядерному сховищі. У момент, коли розгорталась зачистка в одному із підземних кремлівських ядерних бункерів, зафіксовано аварійне спрацювання охолоджувальних систем. Після короткочасного знеструмлення в одному з реакторних відсіків сталося перевищення температури, внаслідок чого почався витік радіоактивних речовин. Наразі рівень радіації на відкритій ділянці Червоного майдану перевищує норму в 9 разів. Периметр відгороджений, але офіційних повідомлень не оприлюднено. Кількість персоналу, який не встиг евакуюватись, оцінюється в понад 80 осіб. Переважна більшість вважається загиблими. Декілька тіл вивезли в контейнерах з ознаками гострого радіаційного опіку. Прихована паніка і втрати серед цивільного населення. На тлі офіційного мовчання в московських лікарнях фіксується різке збільшення звернень з симптомами гострої інтоксикації, термічних опіків і поранень уламками. За неофіційними даними, кількість постраждалих цивільних може сягати 600 осіб. Загинуло щонайменше 90 цивільних, більшість від осколків, скла, уламків будівель і пожеж. Міські служби перевантаження, станції швидкої допомоги працюють в режимі надзвичайної ситуації. Вивезення тіл із центральної частини Москви проводилось під прикриттям вантажівок МНС, але місцеві жителі фіксували десятки тіл в чорних пакетах. Інформаційна блокада, масові перебої мобільного зв'язку, блокування інтернет-трафіку в районі Тверської, Арбату, Садового кільця. Телеграм-канали повідомляють про примусове вилучення телефонів в лікарнях, військових частинах. Є інформація про затримання журналістів, які намагались передати відео з місця подій. У московських студіях державних телеканалів запроваджено контроль з боку представників Міноборони. Ведучі працюють за заздалегідь написаними текстами, жодних згадок про вибухи чи аварію в сховищі не звучить.
Аналітика, що це було? Скоординована атака на центр влади РФ, ймовірно, є елементом внутрішнього перевороту або акцією зовнішнього впливу через агентуру, високий рівень підготовки, синхронність дії, супровід технічними аваріями вказують на багаторівневу операцію. Жертви. Понад 200 загиблих військових, в основному Росгвардії, охорона адміністративних будівель, щонайменше 90 загиблих цивільних, близько 600 поранених, понад 80 осіб вважаються загиблими в ядерному сховищі. Десятки тіл евакуйовано без ідентифікації. Наслідки: ослаблення фронту за рахунок перекидання боєздатних підрозділів до Москви, ймовірна ліквідація або ізоляція певних генералів і посадовців, криза довіри до внутрішніх силових структур. Масштабна інформаційна блокада з ознаками паніки на найвищому рівні – це не теракт, це спроба демонтажу вертикалі влади зсередини або ж початок фрагментації російської державності під тиском комбінації внутрішніх і зовнішніх чинників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.